Шановні учасники сертифікації, прийміть вітання команди Державної служби якості освіти на чолі з головою Русланом Васильовичем Гураком з успішним проходженням першого та другого етапів сертифікації 2022 року. Наразі всі ми з вами перебуваємо в найскладніших умовах воєнного стану. Разом з тим, ви змогли жити, працювати, а також взяти участь у сертифікації цього року. За результатами першого та другого етапів сертифікації пройшло 1326 вчителів початкових класів. Третій етап сертифікації в цьому році розпочнеться 12 жовтня та буде продовжуватися по 18 листопада. Впродовж цього періоду кожен з вас на свої електронні пошти отримає повідомлення від експертів про день, коли буде відбуватись вивчення вашого практичного досвіду роботи. В цьому році вивчення практичного досвіду роботи будуть проводити 1495 експертів, які були підготовлені тренерами впродовж кількох днів, які здали тестування, пройшли відповідне навчання. Третій етап сертифікації буде проходити в кілька етапів, а саме, спочатку ви представите свою самопрезентацію, в якій ви розкажете про себе, про свої досягнення, організоване освітнє середовище. Експерти будуть спостерігати за навчальними заняттями, які ви будете проводити. Також ви проаналізуєте своє навчальне заняття, яке ви оберете, а також експерти проведуть з вами інтерв'ю впродовж 40 хвилин. Третій етап сертифікації в цьому році буде максимально цифровізований, і тому він буде проходити один день. Експерти будуть проводити вивчення вашого практичного досвіду, і результати будуть заноситись до електронного експертного висновку, який був розроблений Державною службою якості освіти. За результатами третього етапу буде проведено засідання, на якому буде встановлено пороговий бал. Шановні учасники сертифікації, у разі, якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви зможете звернутися до територіальних управлінь тих областей, в яких ви реєструвалися. Це територіальні управління Державної служби якості освіти.
Ми вам бажаємо успішного проходження третього етапу. Ми переможемо! З нами Збройні Сили України, які нас захищають. Ми йдемо всі до перемоги. Успіхів вам у третьому етапі!